In the heart of the night, under starlight so bright,
Трошечки вам покажу нашого поки що не ідеального, але я надіюся, що ми зробимо все для того, щоб все тут було, ну, більш-менш ідеально. Оце мені треба все перерізати. <laughs> Це так само тут дрова в нас. Це старий гараж, який ми будемо прибирати звідси. От, і там у нас хозчастина, ми її окремо відмежували від іншої частини подвір'я. От. Це також треба вивозити. Там от багато чого ще є вивозити. Це дрова, оскільки поки що немає нам де їх складати, тому поки що так. От. Це там літня кухня в нас знаходиться, погріб, ну такі всі хозчастини. Це я почула десь там, десь там далеко. Дятел працює. От. <laughs> Так. Зараз все по порядку. Так, це наші місцеві привиди. <laughs> Це, дивіться, це хурма, яка буде звідси переїжджати. Це у нас інжир, це у нас ківі. І це вже всі там оці інші привиди. Це ківі і актинидії. Ось. Я поки що вкриваю їх, тому що це буквально там другий рік. От, тому поки що вкриваю, поки що так. Так, ось це така загальна картина. Є в мене десь, тут у нас поки що кози. От, і там от наш такий, наша територія. Так, ну, тут у нас всякі кущі, виногради так само висадили ми. Це все ми будемо загороджувати, загороджувати повністю всю територію. В мене тут є трошки лаванди. До речі, агроволокно прослужило рівно рік, <laughs> і я все-таки буду його міняти на солому. Якось так. Тому що воно себе не виправдало абсолютно. Я не встигла застелити повністю територію, слава Богу, використаю в іншому місці. От, а тут, ось бачите, я стелила картон і буду ще стелити. У нас його дуже багато, тому буду встеляти землю, щоб пропадали бур'янці для доріжок. Так, тут у мене поки що нічого не посаджено, але тут вже рилися кури, індики. От. І, одним словом, будуть тут постійні грядки. Там же в мене посаджений часник і цибуля зимою. В цьому році я нарешті, нарешті зібралася робити постійні грядки. Вони в нас будуть по бокам, там не, не, не до кінця, а там, от, бачите, останній стовпчик. От з цієї і з цієї сторони між деревами, тому що тут ми висадили молоденький садок з цієї сторони і з цієї сторони, щоб зробити такий мікроклімат на нашій території. Тому Е, Тому так, хочеться зробити і вести взагалі господарство своє, і займатися територією екологічно і природньо максимально. От. Звичайно, влітку тут набагато симпатичніше. От, все цвіте, все зелене. Зараз все таке сумненьке і виглядає не дуже. От, але... О, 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 о. Але, але так. З цієї сторони так само будуть постійні грядки. Я ще буду купувати дошки, щоб робити загородження. Поки що просто встеляю соломою, яку, яку, одним словом, переробляю, як це правильно сказати, кози. <laughs> Так, тому, тому, тому отак. Це ще треба все перебити. Це залишилося від того, як ми зрізали старі дерева в дворі. От тут я саджала хризантеми, трошки розсаджувала ті, що в мене були. Одним словом, тут ще все не в такому стані, знаєте, в, в проміжному стані. Все потребує рук. До речі, це гранати. Один гранатик і ось другий гранат. Я не сильно їх вкриваю, тому що планую їх взагалі не вкривати. <laughs> Так. Ось якось так. До речі, <clears throat> я спробувала в цьому році таким способом посадити гриби в старі пеньочки. Побачимо, що з цього вийде. Треба підв'язати мені <clears throat> оцей плющ, того що ми хочемо, щоб він завив оцей сінник повністю. Надіюсь, у нас це вийде. Вже є сітка, просто треба, <clears throat> просто треба її натягнути. Вон, бачите, вони вже такі великі. Ці. Ось. Це ж просто величезні вже плющі. То якось так.
In the thrill of the chase, find your courage, your light. Chase the dreams, ride the stars. Let your heart be your guide. In the whispers of old, let your spirit soar. Turn the silence into a song. Let your journey unfold in the dance of the brave. Let the memory play. So rise up from the shadows, silent.